Каратель 2004 року вже друга спроба з чотирьох екранізувати цього в усіх сенсах багатостраждального персонажа коміксів від Марвел. Та не дивлячись на те, що фільм вийшов у часи першого піку популярності кінокоміксів, коли навіть посередні екранізації збирали солідні гроші, Каратель провалився у прокаті, заробивши лише 55 мільйонів при бюджеті у 30. Бо фільм є касово успішним, коли третина його зборів хоча б дорівнює бюджету. Прохолодний прийом глядачів та критиків поховав всі плани на продовження. Як на мене, найбільший гріх цього фільму в тому, що, прибравши всю атрибутику персонажа карателя, ми маємо сухий та непримітний бойовик, який ніяк не виділяється від маси посередніх бойовиків у ті складні для жанру часи. Та тим не менш, у дитинстві я любив його всім своїм серцем. Але для нас, перш за все, важливо, скільки вбитих нараховує Каратель 2004 року. Зараз ми з вами і дізнаємося. Фільм починається, як і усі фільми, зі вступу, в якому двійка дрібних бандитів прибувають на зустріч, де планують купити трішки нелегальних автоматів. Та якщо ідея була в тому, що за свої гроші ці аматори отримають 4 валізи зі зброєю, то їх наїбунькали, бо це лише одна валіза, а решта це віддзеркалені та повторні кадри першої валізи. Щоб не допустити таке кидалово, ФБР влаштовує облаву. Починається стрілянина. Першими гостями нашого списку стають ці троє та один з двох покупців-аматорів. Ми не внесли у список продавця, бо він живий.
Жахлива служба.
Більш того, він наш головний герой, агент під прикриттям Френк Касл. Та, мабуть, складна операція полягала в тому, щоб вбити цих трьох невдах. На жаль для всіх, вбитий покупець виявився одним з двох синів кримінального боса Флоріди Говарда Сейнта. Та, на жаль для нас, його грає Джон Траволта вже на етапі кар'єри, коли він вже майже й не намагається грати. Мовчу вже про те, що він тут мені нагадує Ілона Мразь. Фанатам Карателя, мабуть, дивно чути спекотну та живописну Флоріду в контексті цього персонажа, який більше асоціюється з мрачним та холодним Нью-Йорком. А все тому, що за вимогою Траволти продакшн та дію фільму перенесли саме у Флориду, де йому ближче додому. Тому всі питання, де вся ця атмосфера жорстоких та нуарних нью-йоркських вулиць з таксиста, на якого орієнтувалися творці спочатку, адресуйте саме Джону Траволті. Партнера мертвого сина Мікі, який щойно вийшов під заставу, привезли прямісінько до Сейнта, щоб дуже обережно побити та з'ясувати, що сталося. Сейнт залишає переляканого Мікі у живих, та замість нього вбиває одного зі своїх людей, бо той мав наглядати за сином, щоб це не значило, а не сприяти його потраплянню у наш список.
Вдома на Френка чекає дружина та малий син. Ця місія мала б поставити крапку в його оперативній роботі та довгим розлуками з родиною. Відсвяткувати цю подію він вирішує в вузенькому родинному колі, чисельністю десь 300 родичів на курорті у Пуерто-Ріко. Та поки у однієї сім'ї щасливі часи, у іншої не дуже. На похоронах сина права рука Говарда Квентін хвастається тим, що роздобив усю інформацію на торгівця зброєю, який влаштував зустріч, на якій загинув його син. Та що насправді це цілком собі живий агент під прикриттям з усіма даними на нього. Говард наказує вбити Касла, але його дружина наполягає на тому, що смерті самого лише Френка їй замало.
І сім'я. Його сім'я.
На наступний ранок беззаботний Френк та його родина радіють собі життю, та малий дарує батькові сувенір у вигляді цієї крутезної футболки. Пізніше, поки решта клану чилить на березі, а Френки старший та молодший розглядають батьківську колекційну зброю, на вогник залітають люди Говарда во главі з Квентіном та його останнім сином. Починається великий відлік жертв. Зразу скажу, рахуються лише ті, чиє вбивство ми бачили на екрані. Або якщо не масовочний персонаж загинув десь поза кадром. Я не рахую трупів, чию смерть ми на екрані не бачили. Під час стрілянини дружина та син Френка були на березі, тож головорізи їх поки не помітили. Батько з сином розчехляють колекціонку, щоб відбиватися від ворогів. Та нарешті Френк вбиває свою першу жертву цього фільму на 23-й хвилині. Гине ще 6 людей, та поки чисельність родини Френка потрохи зменшується, тому вдається підірвати ще одного з нападаючих. Старший та молодший Френки вибіжали з укриття та, на жаль, не помітили одного з вбивць, який нападає та смертельно ранить Френка старшого. Та перед смертю тому все ж таки вистачає сил вструмити ножа в іншого бійця та врятувати сину життя. Попередньо поранивши ножем, але не вбивши іншого бандита, Френк рушає рятувати дружину із сином, які у свою чергу намагаються дістатися до пірса, щоб врятуватися на човні дідуся. На жаль, головорізи дісталися до них першими. Безпосередньо для Френка Квентін та решта вирішили влаштувати театральщину з побиттям та підривом причалу. Забули лише його вбити. До речі, мені сподобалось, що Сейн та його організація, вирішивши, що Касл мертвий, відразу забули про нього як про тимчасове непорозуміння. Навіть за загиблим сином ніхто не посумував, вони просто повернулися до щоденних справ. Черговий день в офісі мафії.
Судячи з шевелюри та об'ємної бороди Френка, минуло багато місяців. Касл, якого виходив ось цей його знайомий, повертається на місце злочину. Збирає деякі речі, зброю, яку дивом не забрала поліція. Серед сміття він бачить футболку, яку подарував йому син, та вирішує, що цей крутий череп стане красивим лого його помсти. Повернувшись додому, він набирає ще зброї, облаштовує нове сховище та прокачує каратель мобіль. Все це привертає увагу його нових сусідів, серед них цей пухкенький мілаш, який тільки робить, що щось готує, Бен Фостер, задовго до того, як він став знаменитим та поважним актором, та Містік з Людей Ікс, або просто Хат Бубочка. Та всі вони такі ж самі вигнанці, як тепер і сам Френк. Каратель став режисерським дебютом сценариста Джонатана Генслі, який встиг на той момент прославитися рукописами до фільмів «Міцний горішок 3», «Джуманджі» та «Армагеддон». Та той факт, що фільм знімав дебютант, є дуже помітним. Він знятий як за підручником, не маючи жодного натяку на авторський почерк, а також є затягнутим. В ньому недостатньо глибини та саспенсу, щоб зватися трилером чи драмою, та недостатньо екшена, щоб зватись бойовиком. Його режисерська кар'єра виявилася менш яскравою, та після «Карателя» Генслі знімав лише бойовики класу Б, які, минуючи кінотеатри, виходили зразу на DVD. Найяскравішим з його наступних фільмів був «Вбити ірландця» з Реєм Стівенсоном, іншим карателем, про якого ми теж поговоримо. Касл відправляється на вилазку, щоб схопити свого знайомого Міккі, який намагався купити в нього зброю з тоді ще живим синком Сейнта. Та щоб витягти з нього корисну інформацію про організацію, він змушений підключити свій садистський бік. Всім дієтним краще відвернутися, бо це морозиво виглядає дуже апетитно, а запах смаженого стейку навіть ось жирному не дає заснути. Мікі не витримав гастрономічного катування та виклав Каслу все, що знав про бізнес Сейнта, який відмиває гроші для кубинської мафії.
Я ненавиджу Сейнтів.
Бонусом, через нелюбов до всього сімейства Траволти, Мікі добровільно ділиться інформацією про всіх основних членів клану, всі їх звички, маршрути та хто любить цьомкатися з дядьками під мостами. Переконавшись зайвий раз, що правосуддя доведеться добиватися самотужки, Френк відправляється у банк Сейнта для виконання першого етапу плану. Потрапивши усередину, Касл змушує бандитів Траволти викинути всі гроші кубинців, що не влізли в його валізи, у вікно, тим самим саботувавши їх операцію. У фоє він зустрів двох головорізів Сейнта, обидва з яких приймали участь у вбивстві його родини. Та нарешті ми побачимо трошки карательства.
До Траволти навідуються партнери, брати Торо, чиї гроші дощили з неба замість того, щоб бути відмитими. Звичайно, вони були не дуже задоволені ситуацією. Та ця сцена демонструє одну з моїх основних претензій фільму, а саме те, що персонаж Траволти максимально нецікавий лиходій. Якщо коротше, то просто лох,
Гроші ти нам повернеш. І наступний вантаж доставиш вчасно. Можеш поручитися друзям? Обіцяю вам.
якого власні партнери тільки що поставили на місце. Тим часом Френк приступає до наступного етапу плану. Користуючись інформацією, яку надав Мікі, він вистежує дружину Сейнта, та поки та у кіно краде її машину. З її телефону, приховавши номер та замаскувавши голос, дзвонить Квентіну від імені рандомного шантажиста, що погрожує оприлюднити інтимні фото Квентіна. До назначеного місця зустрічі із Квентіном Френк приїжджає на машині дружини Говарда, отримує там штраф та повертає машину на місце. Навіщо це? Спойлер, щоб згодом Говард дійшов до висновку, що дружина зраджує йому із Квентіном, тим самим натравивши його на близьких. Перші признаки сумніву в ньому вже затаїлися. Наступного дня, коли у забігайлівку, де нікого не чіпаючи, їсть Френк, поки про нього пліткують любопитні сусіди, заходить молодий Джонні Кеш, мовчки дістає гітару та починає співати.
I can hear what you're thinking, all your doubts and fears.
Чомусь Джонні Кеш, якого Сейнт найняв вбити Френка, вирішив ускладнити собі завдання та замість того, щоб пристрелити його прямо у забігайлівці за столом, нападає на нього на дорозі. Той барикадується у машині та тікає, та не впоравшись з керуванням, потрапляє у аварію. Та від кулі Джонні Кеша Френка рятує ніж, але з секретиком. Потім, щоб дати зрозуміти Сейнту, що його кілер трошки промазав, підриває наступну партію грошей, ще до того, як їх перевезли у банк. Це накаляє ситуацію між Говардом та кубинцями, але, як я й казав, ні до чого це не приведе. Та щоб закріпити свій статус лошпета, Сейнт наймає русню, щоб вбити Касла. Тим часом сусіди Френка хитрощами заманюють його до себе на вечерю, бо вони хороші люди, та хочуть прийняти його у свою маленьку сім'ю одинаків. Та на фоні звичайних нормальних людей чіткіше видно, наскільки зламаним є сам Френк.
Спасибі за вечерю.
До речі, варто визнати заслуги актора Томаса Джейна, що грав карателя. Він точно є одним з найбільших плюсів фільму. Грає, звичайно, не на Оскар, та є у нього пару моментів, де він дуже пафосно дивиться у камеру, але у нього вийшов цікавий персонаж. В принципі, всі актори, що грали карателя у різний час, непогано впоралися із завданням. Навіть у Дольфа Лундгрена були свої плюси. Коли Френк повертається до квартири, на нього нападає новий руснявий кілер від Сейнтів. І ця екшн-сцена найкрутіша у фільмі. Вона винахідлива та навіть по-чорному смішна, бо всі ці пастки, які понаставляв Френк раніше у фільмі, банально не спрацювали.
Неш, використовуючи Френка в якості інструменту, розніс квартиру Касла. Але кастрюля кип'яченого борщу допомагає Френку перемогти та розчеловечить Ваню.
Я в нормі. А він ні.
Услід за Саньком у гості приїжджає Квентін з останнім сином Говарда та їх людьми. Тож банді доводиться ховати пораненого та непритомного Френка. Та поки вони з кицею ховаються, віддуватися перед бандитами доводиться Бену Фостеру та прихильнику Клопотенка.
То де Касл?
Дідька лисого вам.
Я не цікавий, просто дай відповідь на запитання.
На цьому навички допиту Квентіна і закінчилися, тож він приступає до більш радикальних методів. Коли і це не допомогло, Квентін все ж таки повірив, що вони нічого не знали, хоча ці двоє навіть не намагалися робити вигляд, що не знають, де Касл. Бандити поїхали та залишили на чергуванні Олега Газманова. Та драматично покинувши схованку, Френк кладе цього сумуючого та самотнього Олега разом з Ігарьком. Підготувавши купу зброї, більшістю якої він навіть не скористається, Кастел приступає до фінального етапу свого плану – знову викрасти машину дружини Траволти, поки та у кіно, подзвонити з її телефону Квентіну, прикинувшись все тим же шантажистом, та вимагає викуп за його фото з цьомками з чоловіками, виманити Квентіна з дому на зустріч із шантажистом та підкинути йому одну з сережок дружини Говарда, яку викрав у неї з її машини. Та тим часом Мікі, який вже є консервою Френка в родині Траволти, має показати Говарду рахунки за телефон та паркування, які навмисно лишив Френк минулого разу. Все це б мало б остаточно переконати Говарда в тому, що між його дружиною та помічником роман. Ути який хитрюган. Маніпуляція спрацювала, та Говард відправляється в будинок Квентіна, де знаходить сережку дружини. А коли сам нічого не розуміючий Квентін повертається додому, на нього чекає зробивши всі необхідні висновки та розлючений Говард. Не даючи своєму колишньому другу навіть пояснити ситуацію, Траволта вбиває Квентіна. От уявіть собі, якби замість Квентіна у цій ситуації був один з братів Торо, якби каратель натравив його не на власного друга, а на голову іншої кримінальної організації, спровокувавши тим самим купу крові. Як на мене, Говард виграв би більше очок як персонаж, якби показав глядачам, наскільки страшним та безжалісним він може бути до своїх ворогів. Якби ревнощі до дружини розбудили в ньому психопата на кшталт Кінгпіна з «Шибайголови». А так він вбив одного зі своїх людей знову, поки той навіть не захищався. Схожим чином Траволта вчинив і зі своєю нічого не підозрюючою дружиною.
Затим повертається у власний клуб, де на запитання сина, де це Квентін та чому мама не бере слухавку, Говард майстерно каламбурить.
Де Квентін?
Він там, де немає клопоту. І мами немає.
Що?
Потяг пішов.
І ось тепер, коли за всіма дружинами простежено та компромат на всіх найкращих друзів зібрано, можна нарешті і постріляти трошки. Та зібравши всі яйця в один кошик, Френк виходить карати. Спочатку Касл відправляє у наш список Денні Трехо, що охороняв вхід. Затим мінує три машини, що стояли на паркуванні. По ідеї він замінував більше, але ці самі три кадри ми бачимо знову і знову ще кілька разів, затим мінус ще один охоронець. Френк мінує вхідні двері. На щастя, штурмувати в лоб другий поверх повний людей не довелося, бо з другого поверху замовили пляшку шампанського через інтерком та внутрішній ліфт. Касл, згадавши, що давно він нічого не мінував, скористався цією можливістю. Чекаючи сигналу, коли вже можна зайти, Френк тихо мінусує ще одного бійця. Ось цей точно вмер, бо міна була біля нього. За решту я не певен, бо на цих кадрах вони наче виглядають у порядку. Касл добиває ось цих двох. Поки він розбирається з цими трьома, Траволта встигає утекти. Френк мінусує ще одного, та з цим довелося розібратися вже холодною зброєю. Символічно. І за це авторам плюс, що це той самий дядько, якого Френк вже поранив його власним ножем під час атаки на родину. Наступним гине цей хлопчина, що підірвався на міні, намагаючись втекти з будівлі. Та цей вже від кулі. Дуже витончено Френк покінчив з останнім живим сином Говарда.
Протипіхотна міна важить кілька кілограмів, небагато, але утримати її у витягнутій руці дуже непросто.
Зупинись.
Затим Френк наздоганяє і самого піджавшого хвіст Траволту.
Ти вбив мого сина.
Ні.
Двох синів.
Та після імпровізованої дуелі, без найменшого супротиву, підстрілює жирного і все. Поки той ще живий, Френк розкриває перед ним усі карти. Розповідає, як по суті змусив його вбити власного друга та дружину. І з цією інформацією Касл відправляє Сейнта до пекла у прямому та переносному значенні, підірвавши машину, до якої прив'язав Траволту, та усі три машини, які замінував до цього, тим самим закривши наш список.
Касл відправляється у дорогу. Він прощається з моєю зіронькою, обіцяє, що за його діяльністю вона зможе слідкувати, читаючи щоденні газети. А ще він залишив для шайки сюрприз у шухляді – смачненькі наполеончики. Хоча ні, це гроші. Але цей красень, мабуть, був би більше радий саме наполеончикам. Взагалом фільм нараховує 42 жертви. Лише 52% з них, а саме 22, випали на рахунок самого карателя, що дуже відстає від нашого поки що чемпіона Командо, як за сумарним рахунком, так і за кількістю вбитих головним героєм. Не дивлячись на те, що прямо перед титрами Френк пообіцяв нам сиквел, та самі автори довго танцювали навколо цієї ідеї, навіть є готовий сценарій до другої частини, який можна знайти в інтернеті, продовження все ж таки не відбулося. Єдиною віддушиною стала одноіменна гра 2004 року. 4 роки по тому ми отримали ребут, але це вже історія для іншого ролику. Не забувайте донатити та допомагати вже нашим справжнім героям і подивіться якийсь бойовичок на ніч.